Розчинність речовин. Насамперед, давайте дамо відповіді на низку питань. По-перше, чи всі речовини розчиняються у воді? По-друге, чи існує межа розчинності речовин? І третє, чи існує універсальний розчинник, у якому будуть розчинятися всі речовини? Для цього давайте проведемо дослід. У стакан із водою почергово будемо всипати речовини і перевіряти їх розчинність у воді. Перемішаємо скляною паличкою і бачимо, що цукор розчиняється у воді. Наступна речовина. Також перемішаємо її паличкою і будемо спостерігати за її розчинністю. Сода малорозчинна у воді. Наступна речовина. Чайну ложку муки додали у стакан із водою і перемішали. Мука малорозчинна речовина. А тепер візьмемо рідку речовину, це олія. Додамо чайну ложку у стакан з водою, перемішаємо паличкою і зробимо висновок про її розчинність. Олія не розчиняється у воді. Можемо зробити висновок, що не всі речовини будуть добре розчинятись у воді. Але існують речовини, які змішуються з іншими у будь-яких пропорціях. Про них кажуть, що вони мають необмежену розчинність у даному розчиннику. Так у воді може розчинитися будь-яка кількість етанолу, оцтової кислоти, сульфатної кислоти та нітратної кислоти. Ми вже отримали відповідь на перше питання. Провівши дослід, ми з'ясували, що не всі речовини можуть добре розчинятися у воді. Отже, властивість речовини утворювати розчин з іншою речовиною називається розчинністю. А чи можна якось позначити цю розчинність чисельно? Так, адже розчинність – це максимальна маса в грамах речовини, яка може за певних умов розчинитися в розчиннику масою 100 грамів. Спробуємо дати відповідь на друге питання, чи існує межа розчинності речовин. Щоб в цьому переконатися або з'ясувати, ви можете провести дослід навіть в домашніх умовах. Для цього вам знадобиться стакан із водою і будь-яка добре розчинна речовина, яка є у вас вдома. Це може бути сіль, цукор або сода. Беремо чайну ложку цієї речовини і висипаємо у стакан. Перемішуємо його за допомогою ложки або скляної палички. Спостерігаємо розчинення речовини. І так цей дослід проводимо до тих пір, поки на дні стакану не залишиться якась невеличка частина нерозчинної речовини. Таким чином, додавши маси речовин, які ми розчиняли у воді, ми можемо з'ясувати, а до якої межі ця речовина буде розчинятись у певній масі розчинника.